Друзі, всім привіт! Продовжуємо далі Warband проходити. Так, ми закінчили. Так, загружаємо. Зараз глянемо. Значить, у нас що виходить? Ми закінчили на тому моменті, коли нам треба було набрати максимально своє військо. 68 із 68, і після цього ми маємо напасти на якийсь замок, захватити. Но для цього нам потрібно відновити наших героїв, які зараз є поранені. Для того, щоб відновити, нам треба десь добратися до якогось замка і там відпочити пару днів, щоб наші відновили <clears throat> ХП. Зайдемо в таверну, подивимося, може є скупець, цей посередник, який скупльовує плених. Да, є він тут дуже добре. Продали цих всіх непотрібних нам плених. Нам ще треба буде купити зараз хавчик. І до прикладу буде нормально. Все, залишаємося тут, очікуємо, поки відновляться наші всі війська. І попробуємо піти напасти на замок. Так. Виходимо, дивимося, що в нас, які результати. Як ви бачите, в нас спутники відновилися більше, ніж як наполовину, тому ми заходимо ще раз в город. І ще раз тут очікуємо. Так, виходимо. Так, дивимося, що у нас. Більше 85% у нас відновилися спутники. Можна йти пробувати нападати на ворога. Думаю,